Вправа тисяча сто вісімдесят вісім. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас сім ем, що множиться на m мінус три, відняти три, що множиться m мінус два, що множиться на m плюс два. Ну що ж, сім ем тоді множимо на m мінус три по порядку та записуємо, що це буде дорівнювати. сім ем ми множимо на m, потім відняти три, це додати мінус три, то ми пишемо плюс сім ем ми множимо на мінус три. Так. Далі відняти три, що множиться, але тут у нас різниця двох виразів на їхню суму, а це за формулою скороченого множення дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто ми пишемо, що це буде мінус три, а у дужках різниця квадратів це буде m у квадраті мінус два у квадраті. Так, і це дорівнює. Виконуємо множення. сім ем помножити на m, це буде сім ем у квадраті. Далі сім ем помножити на мінус три, це буде мінус двадцять один ем. Потім мінус, мінус. І підносимо до квадрату m у квадраті. Відняти, а два у квадраті це чотири. І це дорівнює. Мінус, блін. Мінус. Так, у нас там три, що множиться, у дужках буде m у квадраті, відняти два у квадраті це чотири. І це дорівнює. Ну що ж, початок переписуємо без змін. сім ем у квадраті мінус двадцять один ем. А зараз мінус три множимо на m у квадраті, пишемо додати мінус три множимо на m у квадраті і додати мінус три, що множиться на мінус чотири. Це дорівнює. Початок переписуємо без змін. сім ем у квадраті мінус двадцять один ем. Потім мінус три помножити на m у квадраті, це буде мінус три ем у квадраті. Так, і мінус три помножити на мінус чотири, це буде плюс дванадцять. І це дорівнює. Ну що ж, тоді бачимо, тут у нас є подібні доданки. сім ем у квадраті і мінус три ем у квадраті. сім ем у квадраті мінус три ем у квадраті, це буде чотири ем у квадраті. Далі відняти двадцять один ем.
Ну і залишається додати дванадцять. Є? Ми спростили вираз, переходимо до другого завдання. один мінус два ікс, що множиться на два ікс плюс один, відняти три ікс мінус один у квадраті. Ну що ж, тут можемо доданки в другому множнику поміняти місцями, щоб використати формулу скороченого множення. То ми записуємо, що це можна записати як один відняти два ікс, а два ікс плюс один запишемо як один плюс два ікс. Так, відняти. Тут у нас різниця двох виразів до квадрату. За формулою квадрата різниці ми можемо записати це як квадрат першого виразу, а це буде три ікс до квадрату. Потім відняти подвоєний добуток першого та другого виразу. два помножити перший вираз у нас три ікс, помножити другий вираз у нас один. Ну і плюс квадрат другого виразу це буде один у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося. Перша формула у нас добуток різниці двох виразів на їхню суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде один у квадраті мінус два ікс до квадрату. Так, відняти. Ну і в дужках підносимо до квадрату, то три ікс до квадрату три на три це дев'ять, а х помножити на х це х у квадраті. Далі мінус два помножити на три і помножити на один це буде мінус шість. І ще на х мінус шість ікс додати один у квадраті це буде один. І це дорівнює. Отже, тут бачимо один у квадраті це буде один. Далі відняти два ікс до квадрату це буде чотири ікс у квадраті. Далі перед дужками у нас знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було дев'ять ікс в квадраті, стане мінус дев'ять ікс в квадраті. Далі було мінус шість ікс, стане плюс шість ікс. Далі було плюс один, стане мінус один. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося тут, що можна зробити. Е, чи є у нас тут подібні доданки? Є у нас число один і мінус один. один додати мінус один, це дорівнює нулю. Цю суму можна викреслити. Далі, чи є у нас ще подібні доданки? Є у нас чотири мінус чотири ікс у квадраті і мінус дев'ять ікс у квадраті. То мінус чотири ікс в квадраті мінус дев'ять ікс в квадраті це буде мінус тринадцять ікс у квадраті. Ну і ще залишиться у нас плюс шість ікс.
Є. Переходимо до третього завдання. два ікс плюс три ігрек до квадрату плюс х плюс три ігрек, що множиться на два ікс мінус y. Спочатку використаємо формулу квадрата суми. Отже, записуємо, що це дорівнює. Тоді це буде квадрат першого виразу, то ми записуємо два ікс до квадрату плюс подвоєний добуток першого та другого виразу. два, що множиться, перший вираз у нас два ікс, що множиться, другий вираз у нас три ігрек. Так? Ну і додати квадрат другого виразу, це три ігрек до квадрату. Є? Так, відняти. Ну, а тут вже будемо множити. Спочатку х множимо на два ікс мінус y. То ми пишемо відняти. Х ми множимо на два ікс. Потім х множимо на мінус y плюс х, що множиться на мінус y. Далі три ігрек множимо на два ікс мінус y, то пишемо плюс три ігрек множимо на два ікс і плюс три ігрек ми множимо, залишається на мінус y. На мінус y є. І це дорівнює. Ну що ж, виконуємо множення. два ікс до квадрату це буде чотири ікс у квадраті. Далі два помножити на два ікс і на три ігрек. два на два – чотири, і ще раз на три, то це дванадцять. Буде плюс дванадцять, залишиться ще ікс ігрек. І плюс три ігрек до квадрату три на три це дев'ять. Y до квадрату, y в квадраті. Далі відняти, виконуємо множення. У дужках х помножити на два ікс це буде два ікс у квадраті. Далі х помножити на мінус y це буде мінус ікс ігрек. Далі три ігрек помножити на два ікс це буде плюс шість, а y помножити на х це буде ікс ігрек. Ну і три ігрек помножити на мінус y це буде мінус три ігрек у квадраті. Є? Можна тут звести мінус ікс ігрек і шість ікс ігрек, але я одразу розкрию дужки, бо в мене буде бракувати місця. Тобто переписуємо першу частину без змін, то вийде чотири ікс у квадраті. Далі плюс дванадцять ікс Y мінус плюс дев'ять ігрек в квадраті. Так, перед дужками знак мінус, міняємо знак доданків на протилежний. Було плюс два ікс в квадраті, стане мінус два ікс у квадраті. Далі було мінус ікс ігрек, стане плюс ікс ігрек. Було плюс шість ікс ігрек, стане мінус шість ікс ігрек. Далі було мінус три ігрек в квадраті, стане плюс три ігрек у квадраті. І це дорівнює. Що ж, дивимося, чи є в нас тут подібні доданки. Є. Отже, є чотири ікс у квадраті і мінус два ікс у квадраті. То різниця в нас буде два ікс у квадраті. Далі дивимося, у нас є плюс дванадцять ікс ігрек, плюс ікс ігрек і мінус шість ікс ігрек. Ну що ж, дванадцять ікс ігрек мінус шість ікс ігрек це буде шість ікс ігрек, а плюс ікс ігрек це буде сім ікс ігрек. То ми ж пишемо плюс сім ікс ігрек. Так, ну і залишається в нас плюс дев'ять ігрек у квадраті і плюс дев'ять ігрек у квадраті і плюс три ігрек у квадраті. То разом буде плюс дванадцять ігрек у квадраті. Є. Ну що ж, ми спростили наш вираз. Зараз переходимо до останнього, до четвертого завдання. чотири а мінус п'ять б, що множиться на п'ять б плюс чотири а, відняти два а мінус п'ять б у квадраті. Перший вираз поміняємо в другому множнику доданки місцями, щоб використати формулу скороченого множення. Отже, записуємо, що це дорівнює чотири а мінус п'ять б, що множиться, то ми записуємо не п'ять б плюс чотири а, а чотири а плюс п'ять б. Так, відняти. Ну і в дужках у нас квадрат різниці двох виразів. Нагадую, що це дорівнює квадрату першого виразу два а до квадрату, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на два а і множиться на п'ять б, два, що множиться на два а і множиться на п'ять б, і плюс квадрат другого виразу, це буде п'ять б до квадрату. Є. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, у нас добуток спочатку різниці двох виразів на їхню суму, а це дорівнює різниці квадратів цих виразів. Тобто це буде чотири а до квадрату відняти п'ять б до квадрату.
Так, е, мінус. У дужках у нас два до квадрату два, два, чотири. А в квадраті. Так, далі відняти. два помножити на два, чотири. Ще раз на п'ять це буде двадцять. Ну і а помножити на b, це буде АБ. Так, ну і додати п'ять б до квадрату, п'ять на п'ять двадцять п'ять, b на b, b в квадраті. Так, і це дорівнює. Так, чотири а до квадрату, чотири на чотири це шістнадцять. І вийде ще а в квадраті мінус п'ять б до квадрату, п'ять на п'ять двадцять п'ять, то двадцять п'ять і b до квадрату. Так, відняти. Якщо тут мінус, то розкриваємо дужки з протилежним знаком. Було чотири а в квадраті, стане мінус чотири а в квадраті. Було мінус двадцять а б, стане плюс двадцять а б. Було плюс двадцять п'ять б у квадраті, стане мінус двадцять п'ять б у квадраті. Є. Ну що ж, дивимося, чи є в нас подібні доданки. Отже, шістнадцять а у квадраті, бачимо. І мінус чотири а у квадраті. шістнадцять а в квадраті мінус чотири а в квадраті, це буде дванадцять а в квадраті. Далі дивимося, у нас тут є мінус двадцять п'ять б в квадраті і мінус двадцять п'ять б в квадраті. То разом буде мінус п'ятдесят б в квадраті. Давайте я підкреслю. Записуємо мінус п'ятдесят б в квадраті. Так. Ну і ще у нас залишається плюс двадцять а б. Є? Ну що ж, добре, ми спростили наш вираз, записуємо відповідь. Спростіть вираз ми спростили в першому завданні. Записуємо, ми отримали чотири ем у квадраті мінус двадцять один ем плюс дванадцять. У другому завданні ми отримали мінус тринадцять ікс у квадраті плюс шість ікс. Є? У третьому ми записуємо два ікс у квадраті Плюс сім ікс ігрек і плюс дванадцять y у квадраті. Ну і в четвертому завданні записуємо дванадцять а в квадраті мінус п'ятдесят б в квадраті і плюс двадцять а б. Ну що ж, ось таке завдання на використання формул скороченого множення, а також множення многочлена на многочлен. На цьому вправу завершено.